А це у нас такі цікаві новобудови. Колись ніби мав бути готель, а зараз так якби квартири там продають. Хотів вам показати. Йду з парку, думаю, що запишу коротке відео, покажу, які в нас цікаві будинки будують трускавці. Це вулиця Франка, а направо йде вулиця Степана Бандери. А там, бачите, ще одна новобудова далі, а це е, готель Раймонд. Теж досить такий стильний. Цікава архітектура. Досить так по-сучасному виглядає. А ввечері, коли підсвічується, взагалі класно виглядає. Ну там, бачите, теж продаються квартири в новобудовах. Люди відпочивають, нікуди не спішать, помаленьку їздять. <laughs> То не Київ. Це готель Клуб P H. Це таке роздоріжжя. Направо вулиця Симоненка. А зараз проходимо біля церкви. Церква Святого Миколая, греко-католицька. Друзі, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити наступне цікаве відео.
Хтось замовив собі поїздку на конях по Трускавцю. І хочу показати вам одне місце. Якщо приїжджаєте на приватний сектор відпочивати або в якийсь готель, в якому не включено харчування, можна тут снідати, обідати, вечеряти.
Чи ти куди будеш? Думав, перти через забор.
Бістро «Рідний край». Всім дякую за увагу. До наступних відео.